Позолочена підвіска «Кінь з драконом» для вашого успіху, чарівності та перемоги. Кінь з драконом зміцнить вашу внутрішню силу під час зустрічі з труднощами. Завдання та обов'язки, що послали перед вами, реалізують з легкістю, і успіх не забариться. Кінь з драконом завжди допоможе подолати всі труднощі, проблеми у бізнесі та кар'єрі. Спеціальні мантри додадуть вам чарівність та магнетизм. Ідеальний талісман для тих, хто бажає досягнути слави та популярності. Кінь з драконом – це великий шукач пригод зодіаку, який завжди шукає нові вершини для сходження та нові пасовища для дослідження. Покажіть цей відважний кінь, щоб продемонструвати його характеристики швидкості, витривалості, хоробрості, авантюрного духу, успіху та перемоги у вашому житті. У цій позі цей кінь також символізує успіх завершення, означаючи успішний результат всього, що ви робите. Особливо чудово для тих, хто народився в роки коня, тигра, собаки, вівці, змії, бика та півня. Вітряний кінь або місяць випромінює ваш потенціал успіху у роки, коли ваш особистий вітряний кінь сильний. Носіння цього коня в золоті.